Вдягнувся тепліше, мені подарували таку одежину, але вона з довгим рукавом тепліше. І піду зараз на вулиці прохолодно. Всього на термометрі мінус чотирнадцять тепла. Мінус чотирнадцять тепла. Бачите, не вистачає до тепла чотирнадцять градусів. І я туди зараз іду по соковижималку. Ух, і колотнеча на вулиці. Холодно, морозно. М-м. Зима.
Правопорушення. Штраф сто шістдесят.
Біля банкомату переглянемо баланс. дві тисячі сімсот п'ятнадцять. Дуже вдячний вам, дякую вам, ті, хто надіслали. Гляньте, пропонується в оренду тисяча шістсот метрів приміщення. От би мені це приміщення. От би я там влаштував цікаве для людей. Я б там влаштував таке корисне для нашого суспільства. Зайшов в магазин техніки, подивлюсь, може тут є дешевше або потужніше за такі ж кошти. Соковичавлювалка. Так, ну тут є така звичайнісінька центробіжна. Потужність її, ну, невідомо, мабуть, що триста вісімдесят ватт. Простенька на дві швидкості, от така. М-м, дорожча значно. Ні. Візьму ту дешевшу, саму дешеву. Раз я зайшов сюди, давайте гляну ноутбук. Ого, ціни. Гляньте, який потужний ноутбук, шістдесят дві тисячі гривень. Об'єм пам'яті шістнадцять тисяч. Intel Core ай п'ять. Nvidia GeForce чотири тисячі, зрозуміло. Ну, от такі за двадцять шість тисяч. Значно простіше. Це не для дизайну, але вистачить для стрімінгу і для програмування, звичайно ж. Годі мріять, піду по справах. За соковижималкою, за бурячками. Буде сік буряковий з зелені, з буряка у стрімі. Буду стрімити і готувати соки. Буде нам цікаво. Ще розмова про минуле, про загадки, про обмани, про чесність, про майбутнє, про наше життя славетне.
Слухайте, от я з цього не розумію, для чого вони починають щось розкопувати, коли вони не спрогнозували, коли вони не спрогнозували, а чим вони це залатають потім, як було. Бо потрібно завжди так чинити, так робити, як було до того, як щось ви вчиняли. Прийшли кудись, залишаєте після себе так, як було. І от вони розкопали і поїхали собі. Кажуть, а закопувати це не наша справа. Так це називається управління? Це називається господарська діяльність, типу? Дивно, так? Запитання для, до глядачів. А ви хоч раз в своєму житті прикидались з телефоном або смартфоном, що ви з кимось спілкуєтесь? Ну там тримали отак просто телефон, в якому не було жодного виклику, нічого, ніякого з'єднання ні з ким. А ви прикидались, що ви з кимось розмовляєте в цей час. Ви хоч, хоч раз так вчиняли в своєму житті? Я, наприклад, ні. Я от пригадав, чи я хоч раз так вчиняв? Ні. Роздвоєння особистості в мене нема, звички брехати теж. Тому я навіть не знаю, для чого це потрібно. А є люди, які кожен день так вчиняють. Вони ходять містом, так, завлекають до себе, привертають так до себе увагу і потім, спілкуючись з іншими людьми, щось з них витягують. Чи кошти, чи контакти їх якісь, чи, можливо, їх під себе підпорядковують, якось вербують. Просто користуючись таким обманом. Хоча це така позорна дія, прикидатись, що ти з кимось говориш. Це ницо. От так. І от де ялинки тепер. Сьогодні восьме число. Новий рік пройшов, ялинки не потрібні. Де інде. Просто їх от їх продавали, продавали, не продали, повикидали. От базар, от зупинка трамвая. Просто так. Так нечесно. Чого це воно викинуло ялинки? Везіть їх туди, де ви їх взяли. Так же ж. Людям байдуже. А вони хочуть, щоб переставали бахати. Тобто вони хочуть, щоб інші щось виконали, а вони нічого щоб не виконували. Розумієте? Вони кажуть, та і так сойдет. Ну так, так не буває. Всі отримують те, що самі Розповсюджують. От так. Взяв соковитискач, сокочавилку. Навіть не перевіряю, просто з полки взяв, з полиці. Ось соковитискач. Просто з полиці. сто п'ятдесят ват, простенький, але мені вистачить, я думаю. Дякую. Глядач, який подарував. Дякую тобі. М? Соковитискачка. Ну що ж, побачимось у стрімі.